Так, друзяки, така на сьогодні локація. Думаю, вон там ще походити. В тих лісках. Ну, от таке після сої поле. Ходити, в принципі, можна. Тут не переорка. Тут всього-навсього дисковочка була, воно вляглось. І є якась знахідочка. Тільки де? Тільки де? Десь бачив тільки що, друзі, десь. Де це воно? Щас глянемо. Провіримо. Ага, ось є. Щось кругленьке. Що випадає, ще не знаю. Щас будемо дивитися. Щось на монету не схоже. А, конинка, друзі. Ось така конина випадає. Упрягались коні. Коротше, така царська штуковина. Ну, думав, монетка. Але і так приємно, знахідочка. Перша на сьогодні. Тому буду ходити. Можливо, ще щось цікавеньке знайду. Ось така конинка, друзі. Беремо, йдемо далі. Так, друзі, вон те поле показував, перед цим знайшов конінку. Зайшов ось в такі хащі сюди з поля. Того, що тут продовжалося воно, цей хуторок. Але не хуторська знахідочка, я вже протер її. Знаходжу 1989, 2 копійочки радянщина. Перша копійочка на сьогодні. Ось такий от результат. Ну, стан гарний. Трошки лопату я її там коцнув, але тим не менш нормально. Не глибоко лежала. Ось такі справи, друзі. Так що ходимо далі, думаю, буде цікавіше. Так, друзі, розрив ту ямку. Ще пішов сигнальчик, можливо, ще буде якась монітосіна. Бо тільки що двушечку там викопав. І сигналило ще. Ну, щось пищить. Не можу знайти. Дивись. А, ось є, друзі.
Ще якась монетусіна. Що це у нас? Те саме, друзі. Те саме випадає. Це вже теж, походу, якась... А, це вже 84-й двушечка випадає. Теж радянська. Дві монетки з однієї ямки. Ну, нормально. Заліково беремо. Рухаємось далі. Коротше, пікаю, пікаю тут в цих чагарничках. Дивіться, яка несподівана знахідочка, друзі. Ось такий радянський противогаз. Протигаз такий, але вже він все йому. Йому вже кирдик. Ось така от антуражна штука. От. Коротше, якось так. Бігаємо далі. Так, вийшов ось там слідуюче поле, якийсь заїздик такий. І, до речі, друзі, з тої ямки я ще викопав дві монети, тобто, напевно, 4 монети з однієї. Але не показував там радянські монети, там нічого такого цікавого. А тут щось випало. Та, напевно, теж радянщина, але, напевно, що рання. Напевно, що рання випала. Фокусуй. Так, це одиничка в нас, друзі. А що тут? 1957 рік, друзі. Отака монеточка. Одиничка. Ну, стан такий собі. Але може бути. Може бути. Жовтенька, красива. Берем, рухаємось далі. Вийшов вже на такий от склончик, друзі. Ну, хочу тут пробігтися пару хвилин. Подивитися, можливо, за щось і зацеплюсь таке цікавеньке. Ну, викопую ось якесь лезо від ножа. Якого періоду не знаю. Ну, коротше, така знахідочка. Беру, рухаюсь далі. Далі рухаюсь по цьому склону, друзі. Таке ось дерево. Це якась вишня. Ой, кажу вишня. Черешня теж така здоровенна. От. І випадає якась знахідочка тут практично біля неї. На склоні. Ось. Щось зелененьке. Зараз будемо разом дивитися. Оп! Дивіться, відбиточок. І що нам попадається? Ну, це якась імперія.
Імперія. Царська монетка. Ну, дивлюся, формат одиничка. Щас промию, друзі. Покажу вже більш детально. Так що не перемикаємося, зараз покажу. Як зміг, так і почистив. І зараз покажу вам, що з цього вийшло. Ось така от монетка, друзі. Одна копієчка, 1901 рік. Отака царська монетка. Ну, стан доволі непоганий. СПБ. Берем, рухаємось далі. Ось, друзяки, ходжу. Під дерево положив, можливо, пізніше потім заберу, бо далеченько йти до машини. Викопав ось такий трак. Не знаю, від чого він, але колись від чогось був. Ось такий. Коротше говоря, ще якась железячка. Ну, поки що хай полежить. Буде час, потім приїду, заберу. Так що ходимо, бродимо далі. Ще вон туди от схожу до ярочка і, напевно, на поле виберу ще годинку покопаю. Друзяки, а ну, хто слідопит, скаже, що це за сліди. Дивіться, які здоровенні. Ось моя рукавиця. Ось далі. Дивіться, який розмах. Ось. Аж слідуюча ось там. Такі от. Ну, дивіться, щоб ви розуміли. Рука і такий відбиток. Або така собачка дебела, або навіть не знаю, що це. Таке бігло. Підказуємо. Ось такий результат за сьогодні. Коротше, не густо, але й не пусто, нічого цікавого. Одна царська, конинка, рання радянщина, пізні радянські монетки і ходячка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 монеток сьогодні. Ну, ось так от, 2,5 часа. І отакий от результат, друзі. Так що підписуємось, ставимо лайкоси, далі буде цікавіше. До побачення.